Відколи інженерні служби проклали через Серебрянський ліс нову дорогу, діставатися до бійців стало швидше і легше, коли немає дощу. Але на нуль позиції армійців у кількох сотнях метрів від ворога краще йти пішки, хоч і довше, але безпечніше, відносно.
Це приходи, правильно?
Якщо...
Десь.
Ну так. Ми ж на них не звертаємо увагу. Якщо не по нам, то я навіть, ну, я просто звик, для мене це фоновий шум.
У тій частині, де лісництво перетворилося на зону бойових дій, Серебрянський ліс на ліс не схожий. Не зелений, чорний, бо горить ледь не щодня. Якщо подивитися на нього з неба, з дронів, величні багатометрові сосни нагадують сірники, які розкидали територією. Це танки та ворожа артилерія скошують товсті стовбури дерев, як соломинки.
Вони шукають міномет якийсь, шукають АГС. А якщо по передньому краю, ну там в них все розвідано, не обстрілюють позиції.
Снаряди від градів тут на кожному кроці. Реактивною артилерією цей ліс палили не один раз.
Якби я мав би якийсь транспорт, щоб це все вивозити, я би собі кафе, знаєш, зробив таке в такому стилі, як мілітарному.
Знову градік.
Перед тим, як вийти на дорогу, незахищену деревами місцевість, боєць інструктує групу, як поводитись, коли над головою засвистить снаряд.
Спочатку впали, розрив, розсипаємося і шукаємо яму. От, маєте раз, два, три.
Да.
Там лягли собі акуратненько і полежали. Забігаємо. Да.
Забігаємо.
Добрий день.
Добрий.
Невеликий, акуратно вимощений дошками та гарно укріплений бліндаж дає змогу перевести подих, хоча геть спокійно дихати не дає. До ворога тут рукою подати кілька сотень метрів. Саме тому Карпо постійно не дивиться, сканує територію навпроти, щоб хтось із росіян не підповз ближче.
Страшно, то воно страшно, ну саме дужче страшно, це коли, щоб нікого не підвести. Десь не побачу, десь прозівав, десь те саме, щоб... Оце саме страшне, щоб за мене ніхто не пострадав.
Йому 52, і ці півсотні років, каже він, уже добре відчуває на війні. На фронті Карпо більше року. Тримав тут, у Серебрянському лісі, оборону ще до того, як сюди зайшла 67-ма механізована бригада. Тримав із 58-ю, і для нього то були найстрашніші дні.
Не хочу споминати. 58-й було, побратимів виносить прийшлось. Двохсотих.
От, залежно від місця, від ворогу, Коротше.
Ближче скільки?
Це в них розльот, це круговий розльот по еліпсу йде. Далі це ж круговий розльот іде.
Добре, що ми туди не пішли.
Пісок тоненькою цівкою сиплеться з-під дерев'яної стелі, то снаряд щонайменше калібру 120 приземлився неподалік.
На зв'язок, на зв'язок.
Мета на зв'язку.
Стріляй прицільно, прицільно вже.
Угу.
Прийняв плюс, бачу, в укриття ми шукаємо їх, в укриття.
Приходи по сусідній позиції дужчають.
Прильот десь тут був.
Угу.
Приблизно 200 метрів від нас.
Взагалі то сипеться.
Перекинули.
Карпо тривожно вглядається вдалечину. Саме під щільним вогнем артилерії можливі вилазки диверсійно-розвідувальних груп.
З 82-ї, то що називається, треба побачити. А побачити його складно.
Слухайте, ну добряче коригується. Скільки вони вже поклали мін? Вже мін 5, здається, поклали.
Та десь в районі 5. Щоб не підійшли.
Але до стрілецького бою зазвичай не доходить. Боги війни швидко та вміло відбивають в окупантів бажання наближатися до окопів армійців.
Присядьте. Присядьте всі, о.
Да, они могут там, ну, 6 человек зайти. Там, подойти там на метров 70, просто простреливать. Да, если заходят, их сразу накрывает арта. Сразу. У нас всегда есть, висят дроны.
Їхні боги війни справді боги, в один голос твердять і замполіт, і Канагор, особливо мінометники, які постійно рятують піхоту на нулі.
Передати привіт мінометці?
Да.
Що їм сказати?
Не знаю. Пусть еще побольше насыпает. 90%, наверное, работы делают они. Как-никак, арта есть арта. Без арты ничего ты не сделаешь.
Ми передамо цей привіт особисто. Трохи згодом, як доберемося до богів війни. Нині ж час рушати назад, доки тихо, бо попереду відкрита місцевість, де усіх, хто проходить, видно, як на долоні.
Видно! Тут нема укриття. Я біда вчити, там є яма.
Тиша тривала недовго. Вочевидь, ми потрапили в поле зору російських пілотів. Дрон скоригував вогонь артилерії. Долати відкриту ділянку фронту довелося швидко.
Якщо чуєте нальот, на землю. Куда? На землю. Куда зараз?
Ліс сховав нас від ворожих очей. Утім, міни та снаряди з Нонни, самохідної артилерійської установки калібру 120, супроводжували нас усю дорогу назад.
Зараз точно.
А бійці цими шляхами дістаються на нуль постійно, під страшну какофонію війни. З Луганщини Ольга Калиновська, Сергій Клименко, Сергій Малін, 5 канал.
І більше про героїчні бої наших збройних сил у Серебрянському лісі дивіться в програмі Ольги Калиновської «Невигадані історії» в етері одразу після випуску новин о 21-й. Не пропустіть. Окупантам перепало від Збройних сил на лівобережжі Херсонщини. За даними Американського інституту вивчення війни, українські військові висадилися на лівому березі Дніпра і закріпилися на позиціях, розгромивши першу лінію оборони російських загарбників. Аналітики стверджують, що висадка значно масштабніша за попередні. Що це означає і які деталі цієї операції у матеріалі Лідії Середюк.
Українські оборонці вкотре перетнули Дніпро і закріпилися на лівому березі Херсонщини. Така інформація вже кілька днів шириться в інтернеті. Аналітики Американського інституту вивчення війни опублікували звіт, в якому йдеться, що упродовж 17 та 18 жовтня морпіхи ЗСУ прорвалися на окуповану частину Херсонської області в Олешківській громаді. Кадри з геолокацією зайнятих військовими рубежів, датовані 19 жовтня, демонструють, що сили оборони вели бій на північних околицях села Кринки. А в даних наступних днів йдеться, що українські бійці продовжили наземні операції і закріпилися у Кринках. Це 27 кілометрів від Херсону та 2 кілометри від річки Дніпро. Наші воїни посилили свої позиції і біля Антонівського шосе та залізничних мостів. Зіткнення з ворогом тривають поблизу селища Піщанівка.
Дійсно, місцеві чують потужні бої, які відбуваються в районі Кринки. Кринки – це вже ближче до Нової Каховки, і в Новій Каховці саме чутно про те, що йдуть дуже потужні бої. Наш Генеральний штаб закликає зберігати інформаційну тишу з боку якраз роботи хлопців на лівому березі Дніпра. Але є інформація все ж таки, що сили спеціальних операцій, морська піхота виконує бойові розпорядження на лівому березі Дніпра.